Всім новогодній рок, як ваш новогодній настрій? Я хочу вас поздравити з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Да, цей рік був е, важким для всіх, так, но ми все зробили. Я, пер... я в грудні перейшов на українську аудиторію і все буду робити. Я повернувся на анімач S F M спустя десь ві... скільки там десять місяців останнє анімація було зроблено, яке набрало двісті, двісті чотирнадцять підписників. Ой, тьфу, какой двісті чотирнадцять підписників просмотрів. Ладно. Я хочу вас так поздравить, щоб у вас все було нормально, все найкращого. Так, що я думаю? Якщо я не уйду із чого з S F M, то я буду робити анімацію своїм озву- озвучком. Да, зараз така озвучка, що у мене, ну, аж плакать хочеться. Но я буду отак старатись, все такого. Я не знаю, може, в майбутньому я буду ще робити короткометражки. Ну це прям м, капець. Ну ігри я теж буду знімати якось. Для того, щоб було вам, ну, приємно дивитися, не ну, дивитися, як я роблю анімації. Так що я хочу вас поздравити з новим дві тисячі двадцять шостим роком. З Новим годом вас, дорогі підписники. Зустрінемось в двадцять шостому році. Пока.